Bonanza Bros звучить епічно. Давайте. Comix Zone. О, це там десь далі така була. Та, добре, буде, буде наступну візьмемо. Сонік. О, і Сонік можна буде, та. Так. Ага, я отак стріляю, стрибаю. В- вбив копа. Я прям bad guy. А що я можу з ним зробити? Я можу з ним щось зробити? Ні, не можу. О, там спецура, я тікаю. Або може давайте потягаємось зі спецурою. Що ти? Воу, воу, воу! А мене за що стріляє? Ага, я можу робити ось так. Щось спецура прям занадто потужна. О, там купа спецури. Може він мене не помітить? А ну. Хапай швидше, хапай швидше цю штуку і тікаємо. Нам гайки. Тікай, тікай з приміщення. А, помер, та? Game over. Ні, ну типу, а що ж? Власне, чого ми очікували від так... з таким способом життя? Так, що там ми... Comix Zone, та?
Test one, two.
Щось дуже знайоме.
Щось на... Більше не на Нью-Йорк, а на Готем схоже. Окей. Це легенда там? Ну, у мене ж, я ж кажу, у мене не було Сеги, я грав тільки в гральному залі, тому... О! Це весело. Ого! Та помирайте! Це що, одразу мені боса дали? О, таки помер. О, там ще один. Це прекрасно. <laughs> Я в це грав. Так. Так, тут щур якийсь. Мені не треба його звільнити, напевно. А він мене не з'їсть? Ну, наче не їсть. То й добре. Come here, bro. О, воу, воу, що відбувається? Так. А як мені цей... А, він це типу має вмикати? Ну йди, увімкни. Е, друже, а що в тебе не виходить? А, треба було просто розбити. Ого. Так, може, може тікати? Прикольна гра, мені подобається.
О, там вогонь був. Оце. О, і знову. Але та стара гра, вони не можуть же постійно мені нових ворогів підкидати. Треба було ящик скинути вниз. Так, а мені що? Мені, напевно, теж треба. А, мені треба перестрибнути було. Well done. Я щось зробив правильно. Це добре. Напевно, униз. Я молодець. <laughs> Та, це було жахливо. Я пройшов сім відсотків гри. Оце я пройшов сім відсотків гри. Ого! Добренько, що там було наступне ще?